1 мільйон за 1 місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Вікторія Войціцька, директорка з адвокації в енергетичному секторі Міжнародного центру української перемоги, народна депутатка восьмого скликання, секретарка Комітету Верховної Ради України із питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки. Пані Вікторія, добрий день. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас!
Дві доби поспіль Україна переживає масовані удари по енергетичній інфраструктурі. Причому вчорашню атаку називають однією із найбільших від початку повномасштабного вторгнення. Майже 8 годин тривала повітряна тривога. Скажіть, у якому стані українська енергетика перебуває зараз, як це відображається на споживачах?
На превеликий жаль, ми мусимо констатувати, що українська енергетика після атак, які були і попередні роки, і навесні, на початку літа, і вчора, вони призвели до того, що українська енергетика зараз перебуває в доволі складному стані. І вона перебуває в складному стані через декілька обставин. Перше, це те, що навесні цього року ворог завдав дуже потужних ударів по нашим об'єктам генерації, теплоелектростанціям, гідроелектростанціям, теплоелектроцентралям. І це послабило наші позиції щодо того, який об'єм електроенергії ми можемо як країна генерувати. До повномасштабного вторгнення у нас було 36 гігават, зараз у нас десь коло 10 гігават залишилося потужності. І основні ці потужності є атомними станціями. Атомні станції, вони, слава Богу, залишилися без будь-яких пошкоджень, атак не було, хоча спостерігалося, до речі, рух шахедів над декількома станціями. Але ключова проблема, яку створили ворог вчорашнім обстрілом, полягає в тому, що той об'єм електроенергії, який виробляють наші атомні станції, які знаходяться, до речі, на підконтрольній території саме на правому березі Дніпра, для декількох з них створилися перешкоди для того, щоб той об'єм, який вони виробляють електроенергії, можна було доставити до українського споживача. Ворог вдарив по ключовим підстанціям. Хочу нагадати, саме така була стратегія ще в 2022-2023 році, коли Російська Федерація била по нашим підстанціям для того, щоб занурити країну в суцільний блекаут. Зараз у нас ситуація, де у нас і пошкоджені, і уражені, і знищені потужності саме генерації, плюс ще і завдане серйозної шкоди саме об'єктам передачі електроенергії. Саме тому ми спостерігаємо зараз відключення, і я би навіть сказала, зараз стає більше питання, коли буде включення, яка кількість буде наявної електроенергії і скільки часу буде доступ до електроенергії, він скоротився, значно скоротився. І, на жаль, ми не можемо розраховувати на те, що ця ситуація швидко можна її змінити.
Угу.
Ураження дуже сильні.
Ну от, напевно, найпопулярніше запитання від наших слухачів: чи довго триватимуть відключення і від чого це залежить?
Станом на сьогодні все залежить від того, як швидко ми зможемо, перш за все, відновити роботи, а в деяких випадках взагалі фактично з нуля побудувати ті підстанції, які були зруйновані або суттєво пошкоджені. Зараз іде оцінка якраз рівня пошкоджень, які були завдані ключовим таким вузловим підстанціям, високовольтним 750-м. 4 основні такі підстанції були вражені. Також було декілька вражено підстанцій, які 330-ті, також високовольтні. Всі ці підстанції є елементами нашої енергосистеми, які дозволяють забирати електроенергію з тих самих ядерних блоків і її постачати в нашу енергосистему. Для розуміння, такі величезні об'єкти, як підстанції 750 високовольтні, це величезні об'єкти. І це не замінити лампочку або поставити дизельний генератор. Мова йде про набагато складнішу техніку, яка виробляється в одиничних кількостях на рік по світу. І досвід 2022-2023 року показав, що на заміну такого обладнання йдуть місяці. Тому мені важливо, щоб наші просто слухачі зрозуміли, що масштаб ситуації, да, тобто масштаб проблем, які створили нам росіяни, доволі великий. Тому розраховувати на те, що завтра знову з'явиться світло і буде воно у нас доступно 24 години на добу, ні. Ми маємо зараз вже перейти в режим, де графіки включень, а не відключення, саме включень, це буде нова реальність, в якій нам треба буде навчитися жити і виживати, особливо протягом наступної зими. Це буде найбільш актуально.
А от давайте про цю нову реальність поговоримо. Йдеться, я так розумію, про кількагодинні включення кілька разів на день. Як це вже ми спостерігали, ну, наприклад, з місяць тому, так? От я, наприклад, для себе обрала таке рішення: одразу вранці або пізно ввечері я дивилася, коли завтра буде світло, і під нього орієнтувала всі свої справи, пов'язані із світлом. Все інше, в мене був план Б, що робити, коли світла немає. Ну, приблизно така історія. Скажіть, дійсно, як звичайним українцям подбати про себе за умов відключень світла?
По-перше, для нас це вже не буде шоком. Як ви самі зазначили, ми вже навчилися, в принципі, жити в графіках включень, да, а не відключень. Вже певні алгоритми напрацьовані. Єдине просто, що ми маємо ментально перелаштуватися на те, що зима 24-25 року буде ще складнішою, аніж зима 22-23 року. Бо все ще у людей в голові існує оця картинка, ми якось пережили, якось там було нормально, світло повертали, і тут також це ми думаємо, що буде така сама ситуація. Ні, ситуація набагато складніша. Тому однозначно нові звички, нові відношення до, в тому числі, споживання, ми вже їх напрацювали, тобто просто треба буде спокійніше до цього відноситися. Однозначно треба думати про те, як себе забезпечити альтернативними джерелами електроенергії, а саме для людей, особливо, які живуть поза межами міст, де більш безпечно встановлювати ті ж самі дизельні генератори або встановлювати більше потужності на багатоквартирні будинки, шукати можливості для того, щоб мати максимальну автономність від централізованого електропостачання. Це має бути завдання номер один. І тут, до речі, є величезна кількість програм, які пропонуються, фінансові програми місцевими владами, місцевими органами самоврядування, за якими можуть ті ж самі ОСББ звертатися для того, щоб придбавати необхідне обладнання. Ми маємо зараз поставити перед собою мету спільно вижити. А спільно вижити – це означає допомагати один одному, в тому числі і тим, у кого нема зараз фінансових можливостей, у кого нема зараз можливості переїхати, жити за межі міста, але тим не менш треба дбати тепер для того, щоб ми всі вижили, дбати не тільки про себе, а й про своїх сусідів, своїх друзів, шукати можливості, яким чином пережити наступну зиму.
Ну і давайте поговоримо про те, як наші західні партнери допомагають із відновленням енергетичної структури України, енергетичної системи нашої держави.
Так, безумовно, ми вдячні всім тим країнам, включаючи в тому числі і Сполучені Штати, які через програми USAID постачають від малих до великих генераторів і газових установок для того, щоб забезпечити окремі міста, окремі там регіони, райони необхідним обладнанням. Ми отримуємо допомогу, в тому числі і від Японії, дуже потужно. Країни Балтії там взагалі, що вони роблять, вони беруть і знімають обладнання із теплоелектростанцій, якими вони вже не користуються, і надають це обладнання для того, щоб ми могли відновити роботу ушкоджених наших теплоелектростанцій. Але цього всього недостатньо. Знаєте, у мене, я от вчора якраз мала розмову із представниками НАТО, я їм сказала, до якого ступеня Україна має зануритися в темряву і в холод для того, щоб ви вже нарешті прийняли рішення про те, щоб допомагати Україні збивати ті ж самі там шахеди, ті ж самі ракети, які там кінжали, які іскандери, які пускають на Україну, із застосуванням ваших систем ППО. Бо все одно, скільки б ми не ремонтували, да, і не намагалися відновити роботу нашої енергосистеми, вже зрозуміло і так, що ворог буде бити по цим об'єктам, бо вони <laughs> мають найбільший ефект негативний для людей, для країни, для економіки, ну і насувається, врешті-решт, зима. Да? І в розмовах, в тому числі от вчорашній, коли я сказала, скільки от ми, до якого рівня має пасти наша енергосистема і ми зануритися в темряву. І один із коментарів, який я почула, до речі, це те, що не вистачає аналітики, яка би показала, які витрати несе в тому числі Україна з точки зору того, скільки треба буде інвестувати в реконструкцію, відновлення після завершення війни в результаті пошкоджень, які зазнала наша енергосистема. От про який порядок цифр йде? 10, 15, 20 мільярдів євро. А скільки витрачається Європою на підтримку наших біженців? А якщо ми подивимося на 22-23 рік, то там мова йшла про додаткових майже мільйон українців, які були вимушені залишити Україну саме в результаті атак на енергосистему. Там також витрати вимірюються десятками мільярдів. І якщо це все скласти і порівняти з вартістю навіть тих самих систем «Патріот», які нам точно не допоможуть у всьому, але можуть бути точно нам допомогу, то виявляється, що витрати не співставні, мається на увазі на ППО, нам Скоріш за все, треба значно менше грошей в порівнянні з тим, які ми вже понесли витрати, які ми несемо витрати, які додаткові фінансові навантаження несуть наші країни-партнерів. Тобто потрібна цілісна картинка перед очима якраз тих, хто є decision-мейкерами, тобто той, хто приймає рішення по, наприклад, використанню систем ППО, які знаходяться в Польщі, в Румунії, для того, щоб допомагати нам збивати ті ж самі російські шахеди і ракети, які знищують систему, ну, нашу і енергосистему і створюють багато шкоди і несуть терор для українського народу. От тут також нам треба зробити разом з нашими партнерами свою домашню роботу, щоб нарешті вже прийти до спільного знаменника, що набагато дешевше буде надати ППО, стінгери, насамси, все, що тільки є для того, щоб закрити українське небо від цих масованих атак.
І закрити, і захистити енергетичні об'єкти, і захистити енергетичні об'єкти України.
Абсолютно.
Тим паче, що, на превеликий жаль, можемо зараз констатувати, що для росіян вони зараз пристріляні, вже знають, де вони знаходяться, вже знають, куди цілити. Ще раз кажу, на превеликий жаль. Я вам дуже дякую за коментарі, пані Вікторія. Нагадаю слухачам, Вікторія Войціцька, директорка із адвокації в енергетичному секторі Міжнародного центру української перемоги, народна депутатка восьмого скликання, секретарка Комітету Верховної Ради України із питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки, була на прямому зв'язку зі студією.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.